Як почалась лавсторі найвідомішої пари українського футболу? Після Євро двадцять шістнадцять Влада Седан стала справжньою зіркою серед футбольних фанатів. Її називали найгарнішою вболівальницею. Тоді вона зустрічалася з футболістом «Шахтаря» Андрієм Борячуком, але в дві тисячі дев'ятнадцятому їхні стосунки закінчились. Того ж року Влада почала активно спілкуватись з Олександром Зінченком. Їхній роман розкрився на Євро, коли Влада брала у нього флеш-інтерв'ю, а Зінченко взяв і поцілував її просто на камеру. Пропозицію руки і серця Зіна зробив максимально рандомно. Вдома глибокої ночі дістав обручку з сумки, де лежали бутси. Потім вони закріпили це крутими фото на ен ес ка «Олімпійський». У дві тисячі двадцятому пара нарешті розписалася. На весіллі були всі зірки українського футболу. Спочатку у сім'ї з'явилися два песика – Мія і Луї, а потім народилася донечка Єва. Ім'я для неї обирав Зіна. Пізніше пара стала батьками ще однієї дівчинки – Леї. Зараз вони активно діляться в інсті фотками з дітьми та своїм щасливим лайфом.